Всім привіт! Раніше хобі було гортензії, але зараз уже листопад. Гортензії зовсім не в тому стані, щоб їх показувати. Вони не квітнуть. Тому новим хобі стали орхідеї. Хоча до цього було багато орхідей, ну якось усі вони були не колекційні, без мутації. А зараз багато чого прийшлось почитати, повивчати і закохатися в ці орхідейки. Зараз от придбана Маракеш, їх було придбано три штучки, і хотілося б з вами поділитися, показати їх відмінності. Маю три Маракеш, одна із них зараз на екрані, це з мутацією пілорчик. І дві за нею, одна метелик, а друга триліпс. Зараз покажу їхні відмінності і взагалі, які вони. Оця ось є найбагатшою такою, в неї п'ять гілочок. Ну, правда, вона трошки стресонула, от посушила бутончики. Ну, загалом отакий от пілорчик гарненький. Ось такий красунчик. От. От у нього тут такі гарні пелюсточки. Ось такий от красивий. Нічого із те, що посушилося, от те, що по дорозі трошки прим'ялося, нічого не обривалося. Ну, показую, як є. Зараз познімаю ті засушені бутончики і буде красивіше. Ось така. А от зараз на передньому плані е, триліпс. Вона дуже схожа на попередню, на пілорчика. Але якщо звернути увагу, то от тут от є такі от виступи триліпс губки, як отут цієї це губка, і тут аналогічненькі. Якщо порівняємо із оцим от пілорчиком, то видно, що у нього губка така тільки нижня, без оцих таких виступів. От всього-то і відмінність між триліпсом для даного Маракешу і пілорчиком.
Ну, ця на три гілочки. Така. Стоять рослинки всі при, звичайно, недостатності світла, тому що тут у мене немає ніякого вікна, тому з того, що є, зроблено підсвіточку. Ну, ті, які домашні, не куплені, вони почуваються краще, вони звикли вже до наявної вологості, освітлення, ну, потихеньку квітують. От зараз уже на передньому плані Маракеш метелик. Така, якщо ті більше схожі на щось таких нерозкритих бутонів, то тут квіточки повністю розкриті, ніяк не схожі на розочки чи щось таке. От кущик складається з трьох гілочок, не чотирьох, я думала, то розгалудження від однієї, ні, все-таки це четверта меншенька гілочка. Ось такі красуні. Квіточка доволі велика. Загалом гарний сорт, цікавий, яскравий. Тому захотілося поділитися з вами. Гарного дня!